Компресійні чулки, вони працюють?
Це, ну, на мою думку, це єдиний ефективний метод профілактики е, варикозу і прогресування, якщо він е, існує.
Чи варто їх?
Е, ну, якщо взяти там по як працює компресійний трикотаж, по фізиці, там в організмі є там відносно стала кількість, об'єм крові, і вона перетіка-, протікає цей, цей об'єм через певний діаметр судинки. Да? Відповідно, якщо є варикоз, судинка збільшується, да? Е, і е, швидкість кровотоку із-за збільшення діаметру, відповідно, зменшується. Все це також провокує до пристінкових, початкових таких тромботичних е, ускладнень. Компресійний ж трикотаж, всі, ну, вона називається поверхнева венозна система, знаходиться на поверхні. Компресійний трикотаж дозволяє її зжати.
Угу.
Є е, медичний лікарський компресійний трикотаж. В ньому є певна градуація по тиску, і саме там в більшості випадків використовується другий клас компресії. Він з легкістю діаметр цих вен зменшує, відповідно, швидкість кровотоку збільшується, застійні явища зменшуються.